Це Citroën C4 Cactus. Французи полюбляють щось приколотись із дизайном. Нема де вставити флешку. Виглядає як шоколадка, але їсти ми це не будемо. Як ви бачите, в нас тут дві навчені гаргулі на підключення сабвуферного динаміку. Нарешті людина поїде із сабом. Минулого разу ви нас дуже сильно просили увімкнути музику. Будь ласка! Веселі та робочі будні. Поїхали!
Had no need to fight tonight, tonight.
Всім привіт, друзі! З вами магазин та студія автозвуку Децибел. І сьогодні наш новенький влог. Покажемо, як працюємо над вашими автомобілями, встановлюємо музичку, робимо шумоізоляцію, ну і просто наші веселі та робочі будні. Поїхали! Ось така, друзі, приколюха до нас сьогодні заїхала. Таку машину у нас на студії я пам'ятаю вперше. Таке цікаве формулювання, але це Citroën C4 Cactus. І вона цікава з усіх боків. Що мається на увазі? По-перше, подивіться на цей салон. Тут щось якийсь моніторчик, там ще моніторчик. Ось це взагалі мене вибило із себе. Я такий дивився, думаю, на що це було зроблено? Можливо, хотіли якось повторити вигляд чемоданчика. Це бардачок, щоб ви розуміли, просто <laughs> ось так відкривається. Тут все також дуже цікаве. Як вам селектор КПП з клавіш? Передня, задня, нейтралка велика. І ще ось такий космічний важіль ручничка. Потягнули на себе, надавили вниз. Все дуже цікаво. Взагалі французи полюбляють щось приколотись із дизайном. Саме такий автомобіль я бачив на дорозі, доволі часто, але от так от, щоб підійти і придивитись до нього зблизька, ніколи такої можливості, можна так сказати, не було. Ну, а тут дуже все цікаво. Чому? Ось ці штуки, ось ці, це не просто пластик, воно таке прогумоване трошки. Бачите? Бачите? Для чого це зроблено? Не знаю. Можливо, для того, щоб коли відкриваєш дверку, упиратись дверима, можливо, хтось думав, що ви будете там десь дуже близько до чого під'їжджати. Citroën, що скажеш одним словом? Робимо шумоізоляцію тут, і потім будемо займатися ще акустичною системою. І, до речі, тут дуже цікаві ще динаміки штатні. Ось, подивіться на їх товщину. Я навіть не можу зараз просто взяти ще рулеточку, але давайте так, однією рукою. Ось, подивіться на ширину пальця, тобто, ну, що, якось так. А воно мені нагадує одну модельку із Мореля. Є там Дуже пласкі в них динаміки. Але цікавий тут інший факт, чому зробили саме так, адже місця вистачає начебто всередині. Ми ще раз передивились тут позаду все, щоб розібратись, чому ж саме такі динаміки. Шукали якийсь підвох, шукали щось, що нам допоможе зрозуміти, чому так. І коли подивились уважніше, як тут відкривається скло, до речі, що одразу можливо і не зрозуміти. Подивіться, тут скло таке зовнішнє. Перше, щоб одразу думав, прикольно, без рамок, без нічого, так наче вклеєне. А фактично воно відкривається як квартирка. Отак от клац, подивіться. Зараз я вам обережно покажу. І все. Ось так можна зафіксувати його. Коротше, але нас цікавить не це. Якщо отак відкривається скло і всередину воно ніяк не заїжджає, нащо було залишати тут стільки місця і робити такий маленький динамік? Сюди ж можна вставити нормальний динамік з нормальним магнітом, великий, вон тут місця вистачає. Можливо, у вас є якісь здогадки з цього приводу.
Ну, понял. Еще.
Ти не підключив.
Ну все, значит, без музыки. Ну, да.
Ось подивіться, що коїться. Пан Андрій проводить реанімацію карт. Тому що дехто, не будемо казати хто, зробили карти, а назад не зробили нормально. Подивіться, як вам така паєчка.
Шумку робили не ми.
Пай-очка. Ось така, ось така. І тепер он приходиться людині з золотими руками.
Набирати.
Трошечки брудними, звісно, <laughs> золотими.
Диви. Тут буде така херня.
Робити пайку, по-новому пропаювати. Ну, трошки необережно можна було б сказати. Але це не трошки навіть. Ось така тут ситуація.
Шумку робили не ми.
Шумку робити. Та що ти 10 разів акцентував увагу? Шумку робили не ми. А хто робив шумку, ти не знаєш?
Особисто я.
А, але не ми.
Але не компанія Decibel.
Це власне авто, так. Але шумку робили не ми. Продовжуємо розбиратись із шумоізоляцією. Кришку багажничка вже доробили. Ось тут всередині є невеличке віконце таке. Тут поклеїли вібру. Кришка дуже маленька, вона точніше велика, але при цьому, що більшу частину займає скло. Пластикову частину ми вже також зробили. Да, це мені треба. В багажному відділенні є трошки штатної шумоізоляції. Є і вібра, і саме м'які шумоізолюючі матеріали, але небагато. Щось дуже схоже на повсть, в основному в місцях розміщення блоків і дротів. Дуже хитро. Ми це все будемо знімати, відривати, відчищати, відмивати і клеїти нормальну вібру. Другим шаром у нас вже буде ще шумоізолятор. Ця віброізоляція абсолютно ніяк не трималась. Відлетіла. А, дякую. Дякую. Ще? Що, вона так просто відривається без нічого? Виглядає вона, ну, в принципі, так я і думав.
Виглядає як шоколадка, але їсти ми це не будемо. Якщо у вас будуть виникати складнощі з шумоізоляцією Citroen C4 і не можете перекатати вібру, Андрій, продемонструй чому, будь ласка. Це людина руками робить. На цьому у нас все. Дуже, дуже м'які амортизатори. Дуже м'які. А от ще елемент французького дизайну я навіть одразу, якщо чесно, не зрозумів. Але якщо вам набрид ваш підлокітник, оба! Для дуже тонкої людини <laughs> третє сидіння є. Ось тут. І вон, будь ласка, спинка невеличка. Ось центральна консоль, яка тут знаходилась. І просто зацініть, скільки конкретно місця в самій центральній консолі, де у вас є підлокітник, займає важіль для стоянкового гальма. Це взагалі що таке? <laughs> Як так?
Трохи відволічемось. Поки ми працювали над Citroen C4, до нас звернувся клієнт на Toyota RAV4 із проханням налаштувати акустичну систему.
Приблизно так дуже весело виглядає налаштування звуку. Автомобілька заїхала на налаштування системи, тому що щось не так. Щось працює не так, як повинно працювати. Ми зняли килим, і тут така цікава ситуація, що воно все знаходиться окремо. Тобто в інших авто дуже часто в вагах, в мерседесах ось це все суцільно одразу приклеєно до килима. А тут є дві окремі частини. Ось такий тоненький килим, і ще додатково маємо, ой, не дотягнувся, ось таку частину із поролону. Воно також залишиться на місці. Для максимального ефекту шумоізоляції ми його збережемо і покладемо вже на шар нашої шумки. Буде взагалі супер-супер тихо. Ось такий маємо вигляд салону, коли вже все демонтували. Взагалі нічого немає. І тепер у нас є величезний простір для роботи. Як він виглядає, подивіться. Ось так. Зараз тут що буде коїтись? Віброізоляцію клеїмо, звісно, всюди, тут, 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 тут. Повністю все проклеїмо віброізоляцію за аналогією, як вже зробили в багажному відділенні. Ось так. Тут все буде поклеєно. І другим шаром використовуємо вже шумоізолюючі та шумопоглинаючі матеріали. Що ти тут приніс? Показуй. Це ж не сюди, це в якийсь інший.
Педро. Педро.
Ух ти, що це? Такий важкий чи що? Це саб в запаску. Мрія людей, котрі хочуть зекономити місце.
Він запаяний.
Що, хто? А, пакет запаяний? Прикол.
Є дроти, є регулятор.
Є дроти? Не матюкайся. Дрот.
Є дроти.
Блин, гляньте, який регулятор.
Є дроти, є дроти.
Кріплення.
Одразу з фільтром ЛПФ можна розвернути фазу і ще і gain тут.
Так, це типу перехідний
Нагадує трошки цей, знаєш, альпайнівський отой пульт.
Ну, ціна 18 7.
Дроти. Скільки?
18 тисяч що то там. Алло.
І ще ось такий комплект. Це, коротше, народ, цей сабвуфер в запаску. А зараз ми працюємо над Шкодою Кодіак. Вона заїхала до нас на встановлення активного сабвуферу. Ось такий великий кросовер, дуже свіжий, сучасний, гарний. Подивіться тільки на цей салон. Чорний з чорним, на чорному і трошечки сірих елементів. Ось таке дуже приємне кермо без перемички тут. Гляньте, як нависають клавіші. Штатна магнітола, але ми тут не за цим. Людина купила автомобіль, була варіація ось така. Тут стоїть звичайнісінька штатка, немає модних штаток. І, звісно, що не вистачає санбубіна. А сабвуфера, коли не вистачає, є декілька варіантів, як його можна встановити. Ми пропонували варіант із виготовленням сабвуфера Stealth, щоб не нашкодити новому автомобілю і його дизайну. Так, зараз покажемо вам. Оп. А також можна було сюди встановити обережний якийсь корпус, можливо, на фазінверторі, а якщо хочеться, можна і закритий ящик, але ось тут у нас є трошечки місця. І, власне, до нас звернувся саме з проханням підібрати, можливо, щось із сабвуферів, які встановлюються в запасне колесо. Тому, поперебиравши різні варіанти, все ж таки обрали саме цей варіант в запаску. Зараз ось ця частина демонтується, перекладається в бічні кармашки. І сюди будемо встановлювати саб Eaton. Перебрались трошки до розпаковки. Тут в комплекті є дроти. Ось така 18-пінова фішка. Це нам зараз трошечки не треба, тому що нас цікавить сам сабвуфер. А ось це, бачите? Це якщо ви не будете встановлювати пульт керування, який встановлюється тут в гніздо позаду, то ось ця заглушечка робить так, що підсилювач працює, так би мовити, на повну катушку, якщо дуже-дуже коротко. Такс, такс. І ось, власне, в нас і сам сабвуфер доволі важкенький. Там всередині можна трошки побачити динамік. Все зроблено саме для того, щоб можна було це діло закріпити. Тобто у нас тут є отвір наскрізь, щоб кріпити його в місце під запаску. Великий металевий корпус.
Дуже важкий. Однією рукою навіть важко тут щось робити. І зі звороту у нас є лише ось тут трошечки магніту. І є для підключення два гнізда. Для пульта і для самої фішки. Що по потужності? У нас тут 500 Вт номіналки і динамік двоомний. Зараз це все діло встановимо, аж самому цікаво, як воно все заграє в цьому авто. У нас там в комплекті також є штатний дріт, який йде саме для цього сабвуфера, але ми вирішили замінити ось цю проводку на мідний кабель до акумулятора, щоб була силова нормальна проводка, а не мідно-алюмінієвий там кабель, чи який він є в комплекті. Взагалі невідомо. Як ви бачите, в нас тут дві навчені гаргулі на підключення сабвуферного динаміку. Щось пішло не так з цим ітоном, і ми маємо ось таку ситуацію. Оце сабвуферне падло, іншими словами не скажеш, не хоче вмикатися. Ми спробували інший сабвуфер, він вмикається без проблем. Спробували високорівневий адаптер, також працює. Тому зараз у нас тут двоє навчених молодих хлопчиків підключають сабвуфер до стенда, і ми хочемо впевнитись іще раз, що це саме непрацюючий сабвуфер. І якщо це він, ми ось в цей отвір вставимо палку <laughs> і зробимо молот Тора з нього. Але такого западла від Ітона ми не чекали.
19 690 гривень.
19 690 гривень мені підказує експерт. Ось так лежить на підлозі. Не хочеш лежати на підлозі, нормально будеш крутити кабелі, давай. І в розетку. Скільки треба людей, щоб розібратися з одним сабвуфером? Один, два, три і оператор.
Ти увімкнув?
Кил. І що, виявляється, що я даремно обзивався, і все тут працює. Бачите, все працює. Значить, проблема була в чомусь іншому. І тут повинно було бути дуже круте відео з тим, як грає сабвуфер. Але, як ви вже зрозуміли, тут все по штату і залишилось. І тепер розповідаю, чому. Щось, друзі, нам не пощастило саме із сабвуфером, тому що виявилось так, що він працював зовсім не так, як ми того очікували. Він більше працював як Bluetooth-колонка, ніж як сабвуфер, тому що була така невеличка перехідничок, невеличка пипка, яка вставляється в сам сабвуфер, в сам підсилювач, і він працює у повну полосу.
Так, там був пульт, там ще був пульт, але, на жаль, чомусь він взагалі не працював. Тому в такому випадку ми вирішили зняти сабвуфер, залишити на місці проводку і думати над іншим варіантом. Ось така вийшла не дуже гарна ситуація. Як ви зрозуміли, що не все буває завжди легко, класно, супер-пупер. Так тільки раз, два, три, чотири взяв, підключив, увімкнув і все працює, все класно. Бувають і ось такі ситуації, коли ми витратили цілий день на те, щоб по факту під'єднати один активний сабвуфер, а в результаті не отримали нічого, на жаль, через саму техніку. Але що ви думали, ми так просто здамося, візьмемо і залишимо людину без сабвуфера? А не вгадали. Тому сьогодні ми вже встановили сюди інший саб, і це M-Phaser. І зараз я покажу, що тут до чого. Опачки. А тут ось така краса, а тут вже ось так все зроблено. До речі, зацініть, як воно все стало у штатне місце. Тут ще залишився простір, можна колесо і поменше покласти, але це все фіксується ось тут надійно. Жодним чином, показую, нікуди не рухається, не рипається, нічого тут не коїться. Дроти ми вже провели до цього, вони були тут залишені, тому тут все суперово. Правда, закритий ящик тепер і трошечки менше по потужності, ніж минулий, але при цьому робочий. Ну і що я хочу вам сказати? Як для 150-ваттного сабвуфера, який встановлено в багажному відділенні, в запаску, в закритому ящику, справляється він дуже і дуже добре. Глибину додає, його чутно і навіть відчувається вібрація. Непогано для 150 Вт. Я думаю, власник буде задоволений, тим більше, що ми виконали всі забаганки. Залишили максимально штатний вигляд, встановили сабвуфер в запаску, додали глибини до загальної системи. Все супер. Тож ця ситуація повинна показувати вам лише одне. Не все в житті так просто, але все можна вирішити разом з Децибел. Нарешті людина поїде із сабом.
В ефірі наш.
Ага.
I need someone to hold me. Come on, baby, hold me.
А, до речі, я ж вам ще хотів увімкнути треки, які б можна було <laughs> послухати на Ютубі. Закачав все на флешечку, ось сюди. Прийшов у Шкоду, а тут нема. <laughs> Нема де вставити флешку. Є тільки USB Type-C. Ух, ці нові технології. Або CarPlay. От така от вона, новенька Шкода. Це що, бля? Лобзик, а как он работает?
Подсос. Зажигание. Не с первого раза.
Не заводиться.
Все, теперь заведется.
Ну що, шановні, лобзик завівся, це означає лише одне – пора переходити до акустичної системи. І в нас тут все буде не менш цікаво. Починаємо із чотирьохканального підсилювача, який буде встановлений під сидіння. В даному випадку це DLS CCI 4. Ось такий він гарний, компактний, доволі компактний як для чотирьохканальника, в металевому корпусі. З однієї сторони у нас маємо всі налаштування, виходи RCA, а головне для нас це високорівневі входи. Підсилювач в нас АБ класу і має потужність 50 Вт в 4 Оми на канал, а також 70 Вт в 2 Оми. Цей малий буде трудитися на акустику в автомобілі. Щоб на задніх сидіннях не сумували пасажири, для них ми приберегли коаксіальну акустику DLS Performance M226. Це двохсмуговий коаксіальний комплект потужністю 50 Вт. І також ми вирішили не змінювати нічого в конструкції і також використати дуже тоненькі динаміки. Монтажна глибина їх складає всього 45 мм в такій конструкції закритого типу із феритовим магнітом на НЧ, а також із майларовим твітером, в якого свій неодимовий магніт на ВЧ. Грають вони в діапазоні від 70 до 18 тисяч і будуть допомагати розважати задніх пасажирів. Потихеньку рухаємось в сторону передніх дверей, і тут у нас дуже цікаві динаміки. Це DLS CRPP UV64, спеціально із серії Cruise, розроблені для заміни штатної акустики, і ми їх використаємо в даному автомобілі. По-перше, нас зустрічає інструкція, в комплекті присутня навіть пластикова лопатка, а також невелика кількість клем. Сам динамік має доволі стандартну конструкцію. Штамповану металеву корзину, феритовий магніт, лопатки для під'єднання або прижимні клеми на вибір. Зі звороту ж маємо м'який гумовий підвіс, а також дифузор із склотканини. По характеристикам 100 Вт номінальної потужності в діапазоні від 55 до 5000 Гц. Так-так. Це саме мідбас. Чутливість 86,8 дБ. Ну а додати низьких частот в нашу добірку допоможе DLS ACV10. Про цей сабвуфер ми навіть знімали окреме відео, тож я думаю, ви вже з ним знайомі. Це компактний, підсидільний, 10-дюймовий сабвуфер. Активний. Ми його також під'єднаємо по високому рівню і розмістимо під переднім пасажирським сидінням. Має 200 Вт номінальної потужності, всі потрібні налаштування, а як я вже сказав, головне для нас – це високорівневий вхід.
З однієї сторони в нас буде тут підсилювач і дистриб'ютор, а з іншої сторони ось тут буде санбубін.
Чому так багато дротів і все розкидано? Тому що зараз ми займаємось саме проводкою нових дротів від підсилювача до новеньких динаміків. Он туди, он туди і он сюди, звісно ж. Ось такі справи.
Може лучше лишити, ну а скажи мені. Ну, термоклей капнуть і.
Ну да, термоклеем будет хорошо, в принципе.
Я тоже.
Ну так, чтобы по кругу так промазать.
Да. Не, и там между, понял, по краям, да.
Тут? Ну, я понял, да.
Так, зацініть, як у нас тут стає сабвуфер. Вон там буде підсилювач, ось тут сабвуфер. Зацініть місце. Буквально встановили його сюди і зрозуміло, що він був спроєктований майже ідеально саме під цей розмір. Оп! І все. І на цьому все. Тобто він тут взагалі ніяк не рухається. Ні вправо, ні вліво, навіть кріпити не треба. Але, звісно, можна і треба. Але став він дуже круто.
Це фінальний вигляд. Я якраз встиг на той момент, коли ось так у нас тримається сидіння, щоб ви зрозуміли. Зараз ми його тут назад вже прикручуємо. Сабвуфер повністю скривається тут. Це не вент-отвір, не переживайте, це просто пластикова заглушка кліпса там, де йдуть дроти. Тож йому там нічого не заважає, він там собі буде гарно жити. Все вже підключено, під'єднано. Тут поки що сідушечка тримається. Зручно тобі там?
Да.
Ось у нас всі дроти, все дуже гарно, обережно розмістилось на проставочці, не переживайте, не до підлоги.
Також є дистриб'ютор, змійка, дроти, мідний кабель. Все як потрібно, все дуже гарно. І сюди також інше сидіння. І що саме прикольне, ви взагалі ніколи не зрозумієте, що тут десь щось встановлено, тому що ніде нічого нема, позаду будуть у нас все також по штату, і попереду динаміки також в штатних місцях. Така виходить Sleeper SQ система.
Ось так у нас ще виглядає задня акустика, яка була довстановлена у це місце, що ми вам показували. Все тут зробили як потрібно. Проклеїли антискрипом, у нас позаду коаксіали. І зараз це все діло закриється картою.
Гляньте, гляньте, яка вона гарна тут вийшла. Скільки тут всього. А ось це вставляється ось туди додатково.
Минулого разу ви нас дуже сильно просили увімкнути музику. Будь ласка, це для вас. Раз, два, три, і... Залиш ще трошки, хай пограє. Сабвуфер, до речі, тут нормально грає.
Actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined, 'cause I feel I got the blessing.
Якщо підводити невеличкі підсумки, що в нас вийшло? А вийшло в нас встановити мідбаси у штатні місця, замінили сюди DLS-ки встановили. Також в штатні місця встановили твітери із серії Cento від Hertz. Під ось цим пасажирським сидінням в нас встановлена десяточка DLS-ка підсидільна. До речі, не тільки підсидільна, можете встановити куди захочете, але в нас там було просто ідеальне місце для того, щоб затулити його під сидіння. Там прям все чітко, я думаю, ви це вже побачили трошки раніше. І під моїм водійським сидінням ще встановлений підсилювач DLS CCI четвертий, чотирьохканальничок, який в нас трудиться на наші мідбаси, а також на твіттера. Ну і все це діло під'єднано до штатної магнітоли. У нас з'явилась глибина, дуже сильно не вистачало саме глибини, об'єму. Завдяки сабвуферу ми його отримали. Також завдяки мідбасам в нас тепер є відчутна допомога і знизу. Воно там все дуже класно працює, навіть в штатних місцях, тому що тут штатні місця, до речі, доволі високо знаходяться. Якщо порівнювати з іншими автомобілями, воно тут грає приблизно десь в коліно, до твіттера також недалеко. Ну і все це звучить якось так. Сподіваюсь, щось зрозумієте через мобільний телефон.
I won't stop till I wear the crown.
Ось такі в нас вийшли насичені робочі будні. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, надсилайте це відео своїм друзям і побачимось в наступних відосах Децибел.